16 лютого вперше у Білій Церкві відбулось вручення паспортів громадянина України нового зразка у вигляді ID-картки. Офіційне вручення документа нового зразка відбувалось у будинку урочистих подій. Відповідно до законодавства України розпочато оформлення та видача паспортів громадянина України, що містить безконтактний електронний носій з біометричними даними. Школярі Білої Церкви стали одними із перших, хто отримав документи нового зразка. 16 лютого 18 юних білоцерківців, яким виповнилось 16 років, стали повноцінними громадянами України.
У вас надзвичайна така подія. Ви зараз, може, цього повністю не усвідомлюєте, але точно ви будете про це згадувати. Ви перші в Білій Церкві отримаєте паспорти нового зразка. Ви ще будете хвалитися цим років 50, може і більше. <laughs> Так, це дуже знаменно. Ну, ви знаєте, і мені приємно, що так трапилось, і я зараз, скажімо, ми спільно будемо вручати вам ці паспорти. І це саме паспорти європейського зразку. Тобто саме ви ті, хто буде далі, я переконаний, ви вже будете жити в об'єднанні, ви будете жити в Україні, але в Україні саме європейській, з європейськими цінностями, без кордонів, я переконаний, в країні, якій будуть можливості гарно жити, гарно заробляти, гарно ви зможете реалізувати себе. Це дуже важливо. І ми дорослі з свого боку. І сьогодні, ви бачите, і війна, ці люди відстоюють, саме стоять на захисті того, що Україна свій вибір зробила, вектор зробила. Багато сил сьогодні впирається, щоб цього не було. І ці всі революції. І сьогоднішня війна – це ми відстоюємо своє право на незалежність і своє право на вибір. Право в першу чергу для того, щоб ви, молоді люди, могли жити в вільній країні і могли реалізувати себе в цій країні. І нам би, дорослим, дуже хотілося, мені як батьку трьох дітей, щоб мої діти не їхали з цієї країни, щоб ви хотіли жити в цій країні, щоб ви пишалися цією країною, щоб ви любили цю країну.
Згідно законодавства, паспорти громадянина України, які видавались раніше, мають необмежений строк дії, і тому навіть після провадження документів нового зразка такі паспорти залишаються чинними. Змінювати їх на біометричні – це право, але не обов'язок кожного громадянина України.